Так от, мої любі сонечки, продовжую друга частина про віщий сон, про Україну і про те, що я побачила, і те, що розпакувалось повністю, мої любі сонечки, от прям видіння. І я прям входжу в знання і бачу картину ту саму, яка повторюється дуже багато вже, скажімо так, століть. І це така перевірка для нас, мої любі сонечки, коли ми включимося серцем, ці знання почнуть у нас включатися через наші чисті душі, будуть завантажуватись. Тобто ці знання почнуть у нас розпаковувати, хтось, хто почав розпаковувати, хтось, хто почав жити серцем. І я побачила, що ця карма так настільки довго, довго тягнеться, і справді, повірте, сучасна Росія, вони є нащадки злої темряви, нащадки монголо-татар, таких от прям кармічних, і вони постійно набігали, потім інші народи для того, щоб ми пробудились, звісно, щоб ми включились, і одні, тому що така місія наша, щоб повести за собою інших людей в нову цивілізацію, тих людей, які готові жити серцем. Так от, і ця карма, це пропрацьовку йшли дуже-дуже багато часу, як для людського, хоча <laughs> на тонкому плані часу взагалі не існує. Але я побачила, дуже прекрасна новина, що наш кармічний урок з Росією – це остання війна. Я прям була в знанні цього, тому що ми впорались, ми включились, ми почали отримувати знання, дуже багато українців, в тому числі там, і прийшли навіть до мене на навчання і слухають, і вони вже розуміють. Раніше це, ну, взагалі було неможливо. І, мої любі сонечки, це остання, остання війна, як крапка з Росією, з нащадками тої темряви, тої орди, тих руйнівників, які прибігали спеціально в нашу землю, щоб знищити первозданне знання, яке було передано тими вищими душами, боже, яке небо гарне, вищими душами, які прийшли на цю землю, тому що, скажімо так, ті, хто на цій землі народився, і ті, хто, скажімо так, були раніше, в них є цей код всередині, він у нас включився, тому що ми є нащадками, скажімо так, первозданної цивілізації, небесної цивілізації. І тому все було зроблено для того, щоб ми себе відчували ніким, особливо згадайте, як Росія, Україна таке, другий сорт, робоча сила, то саме поляки вважають до сих пір, між іншим, але вони будуть свої уроки. Тобто настільки привикли це робити, але вони нас принижили для того, щоб ми розправили крила і зміцніли. І от саме цей наш супротив темряві, він зіграв божественну роль. Ми нарешті дали супротив, і ви бачите, що, як би це важко не було, але ми нарешті показали, що ми є. Тому війна вже давно виграна Богом, а божественний код знань у нас є. І це сила, яка вже ніхто ніколи не загасить. Люблю.